Привіт, з вами РР, і це Світова Одісея. Не знаю чому, так як я замітив просто, що в деяких є невеличкі проблеми з цим івентом, що дуже важко зібрати 15 сердечок. В принципі, тут важко зібрати 15 сердечок, бо все залежить від рандому, але є один важливий момент з золотими цими кубиками. Їх треба використовувати тільки на цифри 5 і 6, щоб набрати чим найбільше кіл і щоб вибити якби більше тих знову золотих кубиків і з більшим шансом подіставати сердечка. Я, в принципі, тут назбирав за цей івент 34 кубики, взагалі не тратив. І зараз я з вами потрачу, якщо в мене вийде, то я вам покажу просто, як я це роблю. Ми кидаємо 3. Yes, в мене перше сердечко, це чудово. Їдемо далі. Знову 3, ну таке собі. Не дуже весело. 6. 6 — це взагалі гарне число з того приводу, що ми далі пройдемо по карті і більше дістанемо золотих кубиків. Супер. Тепер у нас є перший кубик. І я їх використовую якби в тракті. Якщо ми зараз подивимося, ми зараз на другій клітинці, це в нас 1, нам треба 1, 2, 3, 4, 5, а шоста це буде цей. Ми можемо використати, в принципі, на 5, але подивимося, може буде десь на 6. 3. Раз, два, три, 4. Знову 5. На 6 немає. Раз, два. Добре. Є у нас знову сердечко. 3, 4, 5. На шоста не буде. 4, 5. О, тепер 6 у мене виходить. Раз, два, три, 4, 5, 6. Виходить, якщо я кину зараз на 6, то я попаду зразу на сердечко. Супер. І в такий спосіб, в принципі, можна зібрати якнайбільше, старатися тих кубиків. Бо ми якби далі проходимо по карті, попадаємо на більше золотих і... 2, 3, 4. Мало. 2, 3, 4, 6. Мало. О, знову у нас випадає ніби 6. 5. 5. Раз, два, три, 4, 5. 5, 5. Чи ми можемо кинути 5? Добре, лишимо.
Бо ті золоті кубики, з того, що я там подивився, їх треба використовувати, старатися на 5-6. О, тут, до речі, не дуже повипадало. Добре, подивимось тепер, якщо я взяв, тут буде 5. Попробуємо на 5, тому що вони в мене позбирались, то таке собі. Не треба їх збирати. І ще тут теж попадає як рандом, бо тут часто випадають кубики, але не в моєму варіанті зараз. І знову 5. Візьмемо знову 5. Добре, друге сердечко. Немає кубиків, шкода. Ой, супер. Може, дасть мені? Не дає. До речі, коли один падає, це взагалі фатально. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Візьмемо 5. Добре. Не 6, а 5. Ну, хоча б так. Треба відкривати потрошки. Бо як я бачу, що не хоче йти, то так як зараз, по одному це нічого. Я, в принципі, як граю, я не стараюся збирати всі до кінця, а потім йти. А беру просто їх там в часі з івента на івент, просто заповнюю, щоденно там кидаю. Тільки як в мене попадаються золоті, то я їх стараюся використати на 5 або на 6. Погано. Погано випало, блін. О, тут супер попаде. На 6 в мене не вийде, щоб дійти. Блін, дуже-дуже якось погано, бо на попередньому аккаунті, якому я грав, то я там 15 набрав собі, а тут мені прям дуже погано падає. Я тільки до 5 дійшов, а до 15 то мені вже не світить точно. 5. 2, 3, 4, 5. 5.
Основна задача цього відео мені було показати вам, щоб кубики, які є, як по мірі проходження, старатися тратити не на там 3, 2, 1, як найближчого, а як найбільше. Щоб там попадало по 5, по 6. І тоді, якщо я зараз кину раз, 2, 3, 4, 5, 6, то я дістану ще один кубик. І звідти візьму 5 і 6. Кину зараз. 5 бо 6, хоча без різниці. Візьму 5. І ще кину 6. Супер. Ну, в цьому разі мені прям дуже не повезло, тому що не падали навіть з тих, там, де сердечка, ні одного не випало кубику, що, ну, якби досить часто повинно падати. І навіть не знаю, чому до 10 не дійшло. Це прямо дуже дивно. Але таке іноді теж буває, тому що тут рандом.